Найбільша сила Python в його бібліотеках. Бібліотека – це набір спеціальних функцій, об'єднаних в єдиний пакет за схожою тематикою. Часто вони написані мовою C, бо це швидше, ефективніше і сумісно з Python. Одна функція з бібліотеки Python може замінити собою великий блок коду з базового Python. Найчастіше аналітики даних використовують бібліотеки для роботи з масивами, таблицями, засоби візуалізації, нейронні мережі і алгоритми машинного навчання. В мережі є безліч прикладів і розв'язків на будь-які випадки життя. Головне – навчитись правильно викликати бібліотеки. Отже, можна викликати всю бібліотеку і використовувати її функції з префіксом. Під час імпорту можна використати коротку назву alias, тоді вона і стане префіксом. Можна активувати окремий клас або функцію з усієї бібліотеки, тоді префікс не потрібен. Існує також можливість активувати частину бібліотеки, якщо вона містить окремі блоки. Уникайте використання wildcards при виклику функцій і слідкуйте, щоб в пам'яті не було двох однакових за назвою функцій з різних бібліотек. Бібліотек існує безліч, сотні тисяч на сьогодні. При цьому кожен може створити власну бібліотеку. Питання лише в тому, чи стане вона популярною.